дрон, чувак! Нет. Дрон, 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 дрон! Сюда летит, нахуй! Нет. Да вот, блядь, что не видите! Есть! Есть! Вот Анатолий, блядь, дает! что, ребята! С днем рождения нас! Разбирали волокна, бачите? Така русбайка. Рятувала, так. Руснявий прямо на нас летів, він так завис. Добре, що ми його побачили, вчасно, вибігли і почали стріляти по ньому. Вітаємо з першим ждуном? Все, виїжджаємо зараз. Це Гриша Покровський напрямок. Вивезли. П'ятьох, так, цивільних? П'ятьох. 11 жовтня. Так, ну що, і от це наші пригоди не закінчилися. Пробило колесо. Давайте, дорога, моя, давайте. Ось такий у нас сьогодні день з вами. Ну, ще на грішинській дорозі, от, на трасі, ми не бортували колеса. Нічого, зараз робимо колесо, виїдемо. Так, заходимо швиденько. Все, пизда, колесо побило нормально. Ну нічого, добре, що живі. Заходьте. Давайте заходьте швиденько! Виїхали зараз. з в Новодонецьке. Зараз хлопці з схід приймають наших дівчат, вони хлопці і везуть на розселення, на оформлення документів. Вам є куди їхати всім, да? до родичей? А значит знайдуть вам на розселення? Кому? Кому? А есть прекрасный выбор. Сейчас как как раз бархатный сезон. Все.